Зосередьтесь і уявіть собі три жінки, які роблять у вашому салоні манікюр, педикюр і брови, будь-які інші три послуги. І кожна з них витрачає на рік однакову суму. Наприклад, це 25 тисяч гривень. Три жінки роблять однакові послуги і витратили у вас за рік однакову суму. Уявили собі? Уявили. Тепер далі йдемо. І тут у вас має в голові згадатися формула розрахунку середньої вартості візиту, того самого пресловутого середнього чеку. Пам'ятаєте, виручка за період поділена на кількість візитів за період. І тепер ми дивимося, що за іронією долі ці три жіночки, вони в вашому салоні не тільки три однакові послуги роблять, а вони ще й однакову кількість роблять цих послуг. Вони роблять по 10 манікюрів, по 10 педикюрів і по 10 брівок вони у вас за рік зробили. І отут починається цікаве. Дивіться, якщо ви вивантажите просто звіт середня вартість візиту по клієнтах, ці три жінки попадуть в різні категорії. Ну, наприклад, ви там можете розділити всіх клієнтів по показнику середня вартість візиту, тобто скільки грошей вони витрачають у вас за один візит, за період, який вони вас відвідували там, за рік. Ви можете розділити їх на три групи. На групу А, це ті, у яких найбільший середній чек. Ви можете розділити їх на Б, там далі йдуть менше там трошки, і С, у яких найнижчий середній чек. Зазвичай так і робиться, да, програма. І ви собі поділили їх, і ви подивилися, що у вас там першій жінки 2500 середній чек, ви скажете, боже, яка вона класна, у другій буде 833 гривні, і у третій буде 1250 гривень. Вони у вас всі опиняться в різних групах. Дивіться, люди роблять у вас однакову кількість послуг, витрачають у вас однакову суму грошей, але вони опиняться в різних групах. Чому? Згадуйте формулу, тому що візити, вони ці послуги зроблять за різну кількість візитів. Там перша, вона зробить постійно, от вона робить всі три послуги в один візит. Вона приходить до вас кожен місяць, умовно, там, да, 10 разів на рік, і робить манікюр, педикюр, бровки. І в неї буде 25 на 10 – 2500 гривень. Друга має час, має натхнення. Вона робить в один візит одну послугу. Вона приходить до вас сьогодні, вона зробила манікюр, завтра вона прийшла через 3 дні, зробила педикюр, там через 2 тижні вона прийшла, зробила брови, і так кожен місяць вона приходить до вас 3 рази.
І в неї середня вартість візиту буде 833 гривні, найнижча. Третя, вона схожа на збочинку, хоча виглядає цілком нормальною. Вона свої 30 послуг робить, як їй заманеться. От, там, роблю сьогодні там, 4 манікюра плюс 4 бровки, це вони 4 візити вона так робила. Потім 3 візити вона ходила, тільки манікюр робила. Потім по одному візиту вона ходила, тільки бровки робила. Да? А потім вона ходила 3 візити, робила манікюр і педикюр одночасно. Потім вона 4 візити ходила, тільки педикюр робила у вас. Да? Потім вона ходила 3 візити, робила педикюр і бровки одночасно. Тобто, як хочу, я так бачу. Чому б ні? І її середній чек тоді, да, тобто в неї загалом це всі ці 30 послуг вона зробила в 20 візитів. І в неї буде середній чек 1250 гривень. Є таке? А ви їх рознесете, ваша програма, і ви ж довіряєте програмі? Програма – це железяка. Вона думати не вміє. Навіть штучний інтелект, я вчора сиділа і з ним спілкувалася, якраз стосовно середнього чеку. Він не вміє думати, він просто збирає все лайно з інтернету і вам його накидує. Думаємо ми поки що. Дивіться, вам всі говорять, що адміністратори ваші, вони мають займатися продажами, допродажами, перепродажами, upsell, cross-sell, downsell, коротше, sell, пересел. І ви, значить, їх там мотивуєте, стимулюєте, штрафуєте, якщо, значить, вони цього не роблять. Давайте подивимось. І ви кажете, що постійно треба запропонувати клієнту ще щось. От він записався на фарбування, давайте йому там ще запропонуємо, ще запропонуємо, ще запропонуємо. І от коли ви хочете от впровадити це, ви маєте, ну, розуміти чітко, ми не можемо віддати це на откуп адміністраторів і майстрів, що вони просто радять, що хочуть, що не хочуть, тому що це призведе до затримок, до купи всяких поганих історій. Але навіть не це важливо. Тут ми говоримо про середній чек, а це взагалі не про середній чек. Уявімо собі дві ситуації. Перша ситуація. Сидить у вас клієнт розрум'янений, красивий чи некрасивий ще поки що, з фарбою на голові, вже в салоні він сидить. Ваш поганий адміністратор в лапках не зробив йому допродаж при бронюванні візиту. І він підзиває адміністратора і каже, що хочу бровки ще і манікюр, можете так зробити? І адміністратор такий каже, ну вибачте, але всі майстри вже зайняті. Що? Да? Тобто ми не надали клієнту цінності певної. Да? І отут гуру вам скажуть, правильно, правильно, це ви винні, тому що ви не запропонували додаткові послуги при запису клієнта. Але коли ми пропонуємо клієнту при бронюванні, ми його збільшуємо Вартість чек конкретного клієнта в конкретний візит. Розумієте, так? Тобто, як ми вже розуміємо з минулого прикладу, по року це абсолютно ні про що не говорить нам. Ми просто в конкретний візит збільшили суму, яку він у нас залишить. А по року це може бути, ну, одна й та ж сума. Розумієте, так? В порівнянні з іншими клієнтами, якому ми не запропонували бровки і манікюр. Що відбувається, коли ми клієнту при бронюванні, наприклад, візиту на фарбування, ми йому ще запропонували манікюр, бровки або там ще якусь іншу послугу? Що відбувається? Ми просто завантажили, да, ми просто продали послуги по двох інших напрямках. Ми просто продали манікюр і ми просто продали бровки. Ми не збільшили середню вартість візиту напрямку бровки, і ми не збільшили середню вартість, вибачте, напрямку бровки і напрямку манікюр, педикюр. Ми не збільшили. Чому? Тому що ми йому продали основні послуги. Середній чек бровок напрямку не зміниться, він не збільшиться і не зменшиться, якщо ми, звісно, акцію йому не запропонували. І середній чек нігтьового сервісу не збільшиться і не зменшиться. І в даному випадку ми молодці, ми круті. Наш адміністратор виконав стандарт, і він продав час по двох, ще додатково, по двох інших напрямках. Він молодець. Але при чому тут середній чек?